Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Валерій Залужний вважає, що ухвалені рішення у сфері мобілізації вже завдали країні надмірної шкоди. У колонці для Ліга.нет він поділився своїми міркуваннями про те, наскільки важливою є чітка політична мета війни. На думку Залужного, Україні бракувало саме політичного визначення цілей, і це суттєво вплинуло на ставлення громадян до мобілізації. Він наголошує, що саме населення є ключовим елементом класичної трійці, необхідної для ведення війни поряд із армією та державним управлінням. Без підтримки суспільства, зазначає він, неможливо ефективно воювати, а мобілізація, головний індикатор цієї підтримки, почала давати серйозні збої. Залужний переконаний, що навіть найкращі наміри військового командування не матимуть результату без політичної волі, яка базується на чіткій політичній меті. Він розповів, що, перебуваючи на посаді головнокомандувача, доручив проаналізувати всі документи, які надходили до Генштабу, щоб визначити, яка політична мета війни була встановлена. Однак у жодному з них вона не була сформульована. Через це він сам спробував визначити її та підготував статтю про політичну ціль війни для України в кінці 2023 року, яка так і не була опублікована. За його словами, політична напруга того часу не дозволила йому оприлюднити цю роботу, а внутрішньополітична ситуація була надто крихкою. Попри це, окремі тези лягли в основу плану дій на 2024 рік, який так і не був реалізований. Він також нагадав, що війна не завжди завершується однозначною перемогою або поразкою. Подібні фінали, як у Другій світовій війні, є радше винятком. У більшості випадків сторони або зазнають взаємної поразки, або кожна переконана у власній перемозі. Тому, говорячи про перемогу, Залужний підкреслює: для України справжньою перемогою є розпад Російської імперії, а поразкою – повна окупація України внаслідок її розпаду. Все інше – лише продовження війни. З огляду на ситуацію на фронті та в дипломатичній площині, він вважає, що нині основною політичною метою України має стати позбавлення Росії можливості здійснювати агресію проти нашої держави в осяжному майбутньому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.